Петро Конашевич Сагайдачний був відомим гетьманом війська Запорізького в сімнадцятому столітті. Отримав найкращу освіту в Острозькій школі, яка була на той час дуже відомою школою. За влучну та скорострільну стрільбу з лука йому дали прізвисько Сагайдачний. Під його керівництвом були е, здійснені вдалі та мор- відомі морські походи. Помер, помер від е, поранення отруйною стрілою в бою під е, Хотином.
Богдан Михайлович Хмельницький, е, український військовий, е, політичний державний е, запорозького очільника, очільника е, гетьманату. Е, організатор е, повставання проти, шан- проти шанування шляхти в Україні.
Іван Мазепа, гетьман Запорізького війська, народився Мазепа на Київщині в селі Мазепинці в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році, а помер в тисяча сімсот дев'ятому році. Гетьман зробив великий вклад в мистецтво, архітектуру та будівництво храмів.
Пилип Орлик. Пилип Орлик став гетьманом, став гетьманом України після Івана Мазепи у тисяча сімсот десятому році. Знав десять мов, боровся з корупцією. Вистояв рівні права чоловіків і жінок. Був дипломатом і поетом. Іван Мазепа був його наставником і другом, а потім став кумом, похрестивши сина Петра. Він був автором першої у світі Конституції, де боровся за, за права бути вільною України від Московії. Цікавий факт. На, на купюрі десять гривень зображений Мазепа. Але, але насправді це Пилип Орлик. Художник переплутали портрети.